В будь-якій трансформації в тебе є три основні питання, на які ти маєш відповісти для себе, для команди, для всіх стейкхолдерів. Перше питання, якби, це що ми хочемо досягти. Друге питання – як цього досягати? І третє питання – а навіщо? Да? Саме мотивація.
Може, спочатку навіщо?
З навіщо навіть простіше, але тут, знаєш, це і для себе, і це надзвичайно важливе питання, коли ти підбираєш команду, з якою ти робиш цю трансформацію. Навіщо? Знаєш, узагальнено дуже просто, тому що якщо ми цього не зробимо, то ми не виживемо. І для команди це легко пояснити, і, відповідно, для всіх стейкхолдерів, акціонерів, там, клієнтів і так далі. І коли я підбираю команду під кожну там трансформацію, то для мене от саме зараз ще більш важливо було, да, було основне питання мотивації. Тобто зрозуміло, що всі, було багато кандидатів, всі дуже професійні, але основне питання було це мотивація. І якщо я не бачив цієї мотивації, то я не брав далі людину в цю історію. Якщо ми говоримо про питання, там, чому, це якби з мотивацією, але якщо ми говоримо про питання як, то це вже, в принципі, така рутинна робота. Ти розумієш, робиш діагностику, де ти є зараз, куди ти хочеш прийти, які гепи, і по кожній сфері робиш roadmap і потім якби execution. Але дуже важлива візія, саме, да, куди ми хочемо прийти.